Судова тяганина за приміщення храму. Ще торік у червні спільнота церкви Різдва Христового перейшла від Московського патріархату до Православної церкви України. Проте дістатися до самої будівлі та майна ніхто з представників громади так і не зміг досі. Ставленики Московського патріархату до храму нікого не допускають і через суди намагаються його повернути. У свою чергу представники спільноти церкви Різдва Христового Православної церкви України шукають правди у Феміди. Тему продовжить наша Оксана Гуменяк.
Чи було захоплення і привласнення майна? Та хто правий? Суть апеляційного позову представників спільноти Церкви Різдва Христового Православної церкви України.
Суд задовольнив повністю мою апеляційну скаргу. Суд скасував попередню апеляційну скаргу, зобов'язав внести уповноважених осіб відомості, зареєструвати, тобто в єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєструвати ті злочини, на які ознаки яких є в дійсності і на які ми посилалися в наших заявах про скоєння кримінальних правопорушень. Ну і відповідно зобов'язав провести розслідування саме з точки зору цих злочинів. Тобто, яке майно, що саме, яка вартість цього майна, чи був факт привласнення, де воно поділося.
Окрім майна, є ще питання стосовно легітимності фірми «Фантома» представників Московського патріархату. Її діяльність за рішенням суду також мають з'ясувати відповідні органи.
Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу представника Стрипи, який діє в інтересах релігійної організації Релігійна громада Української православної церкви, Православної церкви України Різдва Христового в місті Івано-Франківська задовольнити. Ухвалу слідчого судді Івано-Франківського міського суду Івано-Франківської області від 10 січня 2023 року скасувати та постановити нову ухвалу. Скаргу представника Стрипи задовольнити, зобов'язати уповноважену особу слідчого відділу Івано-Франківського ГУНП Івано-Франківської області внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні правопорушення, передбачені статтями 191, 366 за заявою релігійної організації Релігійна громада Української православної церкви Православної церкви України Різдва Христового міста Івано-Франківська від 28.11.22 року. Ухвала оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Заборонити богослужіння у храмі до остаточного рішення суду. Так варто було б вчинити у даній ситуації, переконаний голова парафіальної ради храму Різдва Христового Православної церкви України Юрій Мушак.
Це крок вперед все ж таки. Ми вже великий пройшли шлях. А зараз я вважаю, що нам потрібно просто спільними силами поставити крапку в цій історії з московським патріархатом.
До речі, храм на Довженка єдиний на Прикарпатті, в якому досі відправляють богослужіння симпатики релігійної громади Української православної церкви Московського патріархату з усієї області.